Друзі, всім привіт! З вами Катерина з України. І в цьому відео я покажу вам, що можна побачити в Кардіффі за один день. Якщо ви вперше приїжджаєте в це місто, то ви можете скористатися цим відео як маршрутною картою для того, щоб побачити абсолютно все і нічого не пропустити. Сподіваюсь, це відео вам сподобається, буде для вас цікавим та корисним. Ну а ми погнали! Так як я сьогодні гід-екскурсовод, <laughs> то буду показувати і вам, що можна побачити туристу за один день у Кардіффі. В принципі, за один день ви можете побачити легко все місто, тому що воно невелике. Саме перше ми почнемо із ненормальних малолеток, <laughs> а потім ми продовжимо Сент Мері Стріт. Це моя сама улюблена вулиця із дуже гарними, гарною історичною архітектурою, і вона обов'язково для того, щоб тут прогулятися і подивитися архітектуру. І вона веде якраз прямо до замку Кардіфф, куди ми зараз і йдемо. Звичайно, приїхати в Кардіфф і не зайти у Кардіфф Касл – це просто ем, ну, неможливо цього оминути. Це обов'язково треба зробити. Е, я вже знімала вам багато випусків про Кардіфф Касл. Ось він, наш гарний castle. Це саме-саме старе, ем, стара будівля у Уельсі, якій більше тисячі років, і це самий старий замок у Уельсі. І саме з цього замку почалося все місто Кардіфф. Саме навколо нього почало воно будуватися і рости. Він дуже гарний, але всередині там пусто, там нічого немає, там пустий дворик, і тому всередину ми заходити не будемо. Але так ззовні він виглядає дуже гарно і велично. Це був самий перший, самий старий замок Кардіффу, а це був самий останній і самий новий замок Кардіффу, останній король, який тут проживав. Він хотів продовжувати жити на цій території, тому побудував собі окремий castle, ем, і проживав він там. Він ж потім дуже довго був у запущеному стані, і зараз там просто музей. Але там не сильно цікавий музей. <laughs> Якщо будете в Кардіффі, не витрачайте гроші, не йдіть туди, краще по місту погуляйте. Далі з замку Кардіфф ми переходимо у Б'ют парк. Якраз тут зараз квітне магнолія. Мені здається, в цьому році вона раніше заквітла, ніж завжди. Це дуже гарно, вона квітне лише декілька тижнів на рік. Мені дуже подобається. Зараз зробимо декілька фото, відео, бо це неможливо просто пропустити. І потім підемо гуляти по парку далі.
Дивіться, яка ця чарівна магнолія. Вона така яскрава, вона так пахне смачно. Клас! І такі величезні квітки, дуже гарне дерево. От воно тут класно росте в Британії, клімат їм тут підходить. Подивіться, яка ця гарна магнолія. Вона зовсім інша. Тут дуже багато зелених листочків. І вона виглядає зовсім по-іншому. Ну і інший колір, звичайно. Теж дуже смачно пахне. Гарне дерево. Ось наша річка Таф. Тут зараз бігала тільки що собачка, і їй зовсім було, ну, по щиколотку води. Оце, коротше, в нас така річка. Води по щиколотку, але вода насправді пішла. Я бачу, що відлив, тому що, якщо бачите, ось там, ось, бачите, кусок великий піщаного берегу. Взагалі його зазвичай не видно, тільки коли уходить вода, то тоді видно. Але все рівно сюди обов'язково треба заглянути на цей мостик. Він, до речі, ще шатається, коли по ньому люди йдуть. І звідси вид на самий великий стадіон Уельсу. У нас же і інші рослини починають розпускатися. Мені здається, що це кущ олеандру. Але ви мене виправте, якщо я не права. Виглядає він як дуже-дуже е, пухнаста трояндочка. Дуже гарна квітка, зовсім не пахне, але виглядає гарно. Вздовж стіни, яка навколо Б'ют-парку, я вже вам багато разів показувала, тут є а, ось такі статуї тваринок, і ось у деяких скляні очі, як у цієї. Не у всіх, можливо, колись було у всіх, але зараз не у всіх. Але всі, всі ці статуї, всі тваринки абсолютно різні. Так теж прикольно йти їх розглядати. І вона, ця стіна дуже довга навколо всього Б'ют-парку. І виходить вона якраз на центр міста. Після прогулянки по парку і замку обов'язково треба зайти в моє улюблене Quantum Coffee, щоб взяти тут або капучино, або гарячий шоколад, або ось такий чудовий caramel slice. І потім вже продовжити прогулянку. Після кавового брейку обов'язково треба пройтися до будівлі Сіті Холу. Тут знаходиться Cardiff Council. Це місцевий орган самоврядування. Ем, Британії Council не має зовсім ніякого відношення ні до політики, ні до парламенту. Вибачте, якщо дуже вітряно і десь, можливо, мій голос проривається, але в нас сьогодні сильний-сильний вітер. Нічого зробити не можу, вибачайте. Так от, Council не має ніякого відношення до government у і до парламенту. Я працюю на Cardiff Council, але я, на жаль, <laughs> не працюю в цій історичній гарній будівлі, я працюю в самому звичайному офісі. Нічого особливого і нічого цікавого. Але всі високі посади і деякі департаменти, деякі е, відділи, вони знаходяться саме тут. Я була всередині дуже багато разів, туди водять екскурсії, їх треба бронювати заздалегідь, але можна. Е, будівля виглядає трошки як совдеп. Такі, знаєте, червоні коври, мармурові великі статуї, все в золоті. Ну, типу, дорого багато, як любили у совдепі. Е, не сучасно. <laughs> Гарно, але не сучасно. Але ззовні е, це дуже гарна історична будівля, гарна дуже архітектура. Тут багато, ось бачите, ось такої е, різних статуй, годинник великий, там на куполі також великий дракон сидить, бо дракон – це символ Уельсу і головний знак Уельсу, і на флазі Уельсу також дракон. Ось. Ось така гарна будівля, яка теж обов'язково для перегляду, коли ви турист у Кардіфі. Ми зайшли в музей Кардіфу. От мені просто shame on me, розумієте? Три роки живу в Британії, три роки живу в Кардіфі або біля Кардіфу, і перший раз в цьому музеї. Жодного разу не була. То мені не було з ким сходити, то мені не хотілося, то ще щось. Вхід у музей безкоштовний на дві виставки. Взагалі в Британії дуже багато музеїв із безкоштовним входом. Тому дуже, дуже це круто, все для людей, як то кажуть. Музей виглядає дуже гарно. Тут є виставка динозаврів, звичайно. І ось нас зустрічає в першому холі, одразу на першому поверсі величезний а, мамонт. Дуже цікаво подивитися. Я була в музеї а, з динозаврами у Лондоні. Теж дуже-дуже старі ці випуски, але десь на каналі є. І ось тут також є. Так, ми зайшли у перший хол. Все, що, як я вже сказала, загальна виставка. Всюди можна ходити, знімати, фоткати, все розглядати, все абсолютно безкоштовно. Зараз ми будемо ходити. Мені насправді теж дуже цікаво, бо, як я вже сказала, я тут вперше. Виставка ця присвячена місцевій флорі та фауні. Дуже багато різних, ну, типу тваринок, які живуть у Уельсі, а взагалі-то їх тут дуже багато живе. Дуже багато в нас орлів таких, до речі, коли ви їдете по трасі, то їх постійно можна бачити. Я якось наступного разу вам зніму, покажу. І різні виставки, ну, типу різних рослин, які теж є у Уельсі, яких теж дуже багато. Тут достатньо унікальний клімат у Великобританії в цілому, тому тут багато унікальних тварин та рослин.
Ось ця акула, до речі, називається Basking Shark. І ось ця акула дійсно живе е, біля берегів Уельсу, в принципі, Великобританії. Вона в довжину може бути дванадцять метрів. Це сама велика риба, яка тільки відома. Все, більше тільки кити, але кити – це а, млекопитаючі, як буде українською мовою. Ссавці? Ссавці, напевно, так. А ось це саме риба. Уявляєте? Ось так плаваєте ви в морі, ось така собі рибка підпливає до вас. Це акула, але їсть вона планктон. Тут ось є відеокадри цієї акули. Е, насправді виглядає вона дуже стрьомно, навіть знаючи, що ця акула їсть тільки планктон, вона абсолютно там до людини безпечна і так далі. Але якщо ви побачите у морі таку дванадцятиметрову рибіну, <laughs> це ж можна вообще, можна отримати інфаркт міокарда. Це дуже стрьомно.
Galaxies are huge masses of stars, planets, gas, and dust. Our galaxy includes all the stars in the night sky, as well as the Sun and its planets. Natural satellites are in orbit around most planets.
В цьому музеї насправді багато чого цікавого, не тільки флора і фауна. Багато чого є не тільки про Уельс або Кардіфф. Цікаво пороздивлятися, все, походити, погуляти. Мені взагалі, як ото, знаєте, щось нове нарешті побачила у Кардіффі. Я прямо дуже задоволена, що ми прийшли сюди. Тут є багато таких цікавих, дуже невеличких виставок. Ось, наприклад, ми тут прочитали, що триста двадцять — триста мільйонів років тому північ Уельсу була вся вкрита ось такими лісами. І тоді, до речі, саме такий тип лісу і сформував кол. Це в нас руда, правильно? Так, напевно, перекладається. Він був compressed, скомпресований. <laughs> Як це взагалі перекласти? У мене всі мови в голові перемішалися. Але що хочу вам сказати про те, що триста мільйонів років тому всі ем, ось такі жуки, павуки, ось бачите, ем, стрікози, метелики і так далі, вони були величезного розміру, не так, як зараз. Уявляєте, якщо б жуки і павуки були зараз такого розміру? Я б, звичайно, в такий ліс би ніколи б не пішла.
Ось тут є різні відеопояснення, як була сформована, сформован цей coal.
On the raised levee banks of the rivers grew both large and small ferns and sea ferns.
І coal, до речі, ем, мені підказала племінниця, що це вугілля, а не руда. Я переплутала. Оце знаток.
The coaling decaying plant materials formed beds and peat.
<laughs> Знаток я так собі. Але по, е, по цікавитись і, в принципі, повивчати це все е, дуже цікаво, тому що у Уельсі багато coal mining.
Streams meandered through flat swamplands, occasionally changing course and leaving silted up channels.
Зараз це все не так розвинено, це вуго, ем, в-, вугольні шахти.
Others washed away the peat as they changed course.
Е, зараз все це не так розвинено, але коли Уельс і Кардіфф розвивалися, то, ем, оце вугольне виробництво, це було саме, самий головний прибуток тут раніше.
Local subsidence occasionally stopped plant growing. From time to time, the sea sweep in and exceptional flood and drowned the Thus, sand and silts were laid down.
Ось нарешті ми вже дійшли до вивчення ссавців. Я вам вже розповідала багато раніше, але ще раз повторюся, що на території Великобританії завдяки унікальному клімату, унікальному розташуванню географічному, тут збереглося дійсно дуже-дуже багато залишків динозаврів, і раніше їх дуже багато і проживало в, е, в період і в епоху, і в еру динозаврів. Це, звичайно, не справжні скелети, це все макети, але все рівно подивитися дуже цікаво, особливо діткам повивчати це все, роздивитися, щоб батьки їм пояснили, розказали, хто такі динозаври, коли вони жили. Я вважаю, що це дуже круто. Але насправді і дорослим теж цікаво подивитися. Але не всі динозаври тут просто макети. Ось, наприклад, ось ця величезна. Це бедрова кістка, ось вона тут представлена на малюнку, де саме вона розташовувалась, у такого динозавра. Ось, дуже, е, цікаво подивитись. Так.
There, look. The where you thought the eyes were, they were over there. But can you see the two little divots in their hair? That's where the eyes.
Також на другому поверсі тут дуже великий, е, відділ із картинною галереєю імпресіоністів та сучасного мистецтва. Я мистецтва невеликий фанат, але подивитись цікаво. До речі, всюди по музею стоять лавочки і біля них такі ящички, е, із дитячими іграшками. Коли дорослі приходять в музей з дітками, їх можна трошки відволікти та розважити. Ось вам, наприклад, приклад сучасного мистецтва. Е, що ви тут бачите? Що ви відчуваєте, коли дивитесь на цю неймовірну картину? Моя племінниця сказала, що хтось, е, чихнув на палітру із фарбою. І мені здається, що воно так приблизно і малювалося.
Друзі, виявився дуже класний музей. Взагалі, highly recommend. Хто буде в Кардіфі, хто дивиться мене з Британії, обов'язково заходьте. Вхід безкоштовний, виставка з динозаврами і всім природнім набагато цікавіше, ніж мистецтво. Мистецтво там нічого такого. Але з урахуванням, так, але з урахуванням того, що там, ну, вхід все рівно безкоштовний, то обов'язково треба сходити. Звичайно, гуляючи Кардіфом, неможливо оминути Royal Arcades, прогулятися аркадами, просто подивитися або навіть зупинитися десь тут на обід або чашечку кави. Якщо ви перший раз у Кардіфі, то я вам щиро рекомендую з центру Кардіфу взяти автобус номер двадцять вісім, проїхатись буквально п'ятнадцять хвилин до Rose Park або до парку в районі Роуз. Тут парк і озеро. Я вже багато разів вам знімала та показувала цей парк і це озеро, але тут дійсно дуже гарно і приємно прогулятися, особливо в такий чудовий сонячний день. Тут живе дуже багато е, либідів, і либідь в Британії – це королевська пташка. Якщо хтось помітить, що ви ображаєте либідя якось або проганяєте його, то за це вас можуть оштрафувати і, до речі, на достатньо велику суму. Біля озера Роуз і з однієї і з другої сторони від цього мостика продають морозиво. Дуже смачне, і я вважаю, що це теж must have, коли ви йдете на прогулянку навкруги озера. Тут, до речі, на озері є табличка зі всіма видами пташок, яких ви можете побачити на озері. Як ви бачите, їх тут дуже багато на цьому маленькому озері. Так що, кому цікаво понаблюдати за природою, тут дійсно дуже приємно прогулятися і пороздивлятися різних пташок. Просто обожнюю, друзі, Роуз Парк, Роуз Лейк, дуже люблю цей район. Давно тут не була, ще з минулого року, але дуже полюбляю сюди приїжджати. Думаю, що я сюди дуже скоро повернусь. Тут, до речі, є ще великий дитячий майданчик. Також є туалет безкоштовний, можна купити води, морозиво, ну, якісь такі маленькі снеки. Але на прогулянку сюди треба прийти обов'язково серед дня, для того, щоб подивитися на всіх пташок, пофоткатись, познімати відео. Коротше, тут реально прикольно. Хто живе в Кардіфі або десь біля Кардіфу, обов'язково приїжджайте.
Прямо поряд з озером є ще ботанічний сад, в якому теж дуже приємно і прикольно прогулятися, особливо коли вже квітне розарій. Тут є дуже гарний розарій, або, ну, називається він розарій, бо там троянди, але я не знаю, як це українською мовою назвати. Трояндарій. <laughs> Коротше, коли квітнуть троянди, їх тут дуже багато, то тут теж дуже гарно. Я вирішила, що це буде не розарій, а трояндовий сад. Ось так я його назву. Коротше, троянд ще немає. Ось тут дуже приємно можна на лавочках посидіти. Але тюльпанчиків розквітло вже дуже багато. Вони так гарно перемішані з цими маленькими фіолетовими квіточками, з цими рожевими. Дуже симпатично виглядає. Після Роуз Парку, якщо у вас ще є час ввечері, то на захід сонця можна приїхати до Кардіф Бею. Також тут багато прикольних кафе та ресторанчиків, де можна смачно повечеряти, випити коктейльчики, якщо ви хочете, якщо ви не за кермом, наприклад, <laughs> і просто прогулятися уздовж Брістольської затоки. Дуже приємно. Цю будівлю старого депо, яка відносилась тоді до порту, я вам вже теж багато разів показувала, їй майже двісті років. Тут у нас колесо вже працює, я, до речі, жодного разу на ньому не каталася. І там вже є позначка, що запрацювали навіть екскурсійні ось такі е, лодки. Е, чи катери, чи човни. Коротше, ви зрозуміли. Я, до речі, теж жодного разу не каталася, але, можливо, цього року нарешті спробую. Ось так у нас тут дуже гарно, приємно прогулятися теж. Тут є в нас такий меморіал е, загиблим, як типу експедицію на е, Північний полюс. І от навпроти нього, звідси з берега, зараз вам покажу. Там є дуже класне місце, таке, знаєте, сучасне, прикольне для молоді. Ось по цьому мостику, ось так туди можна пройти. І ось бачите, не знаю, може ви чуєте трошки бумкання, там голосно грає музика, там зазвичай така прикольна клубна музика, якісь діджеї, там бари. Ем, і там збирається молодь в основному на вечірні такі, е, типу коктейлі, якась їжа. Ми там одного разу були. Е, ну, один раз сходити прикольно. Якщо ви любите таку гучну музичку, трошки може потанцювати, е, то там класно. Для молоді взагалі там класно, це, я знаю, місце полюбляють. Воно відкрите тільки у теплий сезон. А ось тут з цієї сторони у нас ще якась норвежська церква, і там ще є арт-центр. Що тут робить норвежська церква, уявлення не маю, не питайте. <laughs> Друзі, я знаю, що в цьому відео фразу «приємно прогулятися» я сказала дуже багато разів. Але я дійсно щиро люблю місто Кардіфф. Я люблю тут проводити свій час. Я дуже рада, що я обрала саме його містом для того, щоб переїхати у Великобританію. Дуже рада зараз проживати поряд з ним. Якщо ви будете у Кардіффі або якщо ви відвідували це місто, дайте мені знати у коментарях. І обов'язково ставте свої вподобайки цьому та іншим відео на моєму каналі. А також обов'язково пишіть свої коментарі. І, звичайно, обов'язково підписуйтесь. Всім вам дуже дякую за вашу підтримку, за ваші лайки, коментарі та за вашу підписку. А ми з вами побачимось у нових відео вже зовсім скоро. Всім па-па!